Знаходжусь зараз, друзі, в самому центрі Вінниці майже, біля центрального парку по вулиці Магістратській. Дивіться, який затишний двір. І тут в продажу є двокімнатна квартира з автономним опаленням всього за 40 тисяч доларів. Уявляєте? Ні, ходімо дивитись квартиру.
Це найбільша кімната в цій квартирі. Взагалі загальна площа 51 квадратний метр. Дивіться, ця у нас вся квартира виходить вікнами у двір, вона дуже тиха. В цій кімнаті у нас новий ремонт, шпалери поклеєні, ламінат на підлозі, вирівнена стеля. Далі у нас в кухні так само новий ремонт, нові меблі власники залишають, нові всюди батареї. Електрика у нас так само замінена по квартирі. Ось тут газовий котел. І, в принципі, красива частина цієї квартири на цьому завершується. Так, друзі, вам тут треба ще буде трошки вкласти грошей. Думаю, орієнтовно 5-6 тисяч доларів вам достатньо буде, щоб завершити цю кімнату, коридор і санвузол. Купити меблі і можна вже здавати цю квартиру. Ви завжди її зможете вигідно здавати, бо знаходиться вона всього десь 300 метрів від книжки. Дуже супер локація, затишний закритий двір, є ще сарайчик у дворі. Зараз покажу, так, будинок наш теж не дуже гарно виглядає, але він достатньо міцний, чистий під'їзд, залізобетонні перекриття, новий дах. Запрошую на перегляд. Ціна для такої квартири достатньо ринкова. Дзвоніть.